За підозрою у зловживанні службовим становищем, яке завдало збитків на два мільярди гривень, затримали голову Державної фіскальної служби Романа Насірова. Підозру йому вручали в лікарні "Феофанія". Адвокати Насірова запевняють, що це слідчі довели його до інфаркту. В антикорупційному бюро вважають, що головний податківець причетний до газових махінацій депутата-втікача Онищенка. Президент Порошенко пообіцяв не втручатися, бо, цитую, НАБУ – незалежний орган і саме знає, що робити. Хронологія детективної історії з Насіровим в сюжеті Станіслава Фещенка.
Зловживання владою та службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди. Ви мене чуєте? Так, я коли заходив, у нього були відкриті очі, він був у свідомості.
Це нічне вручення підозри голові Державної фіскальної служби Роману Насірову. Навколо антикорупційні прокурори, адвокати і лікарі. Фігурант перебуває у відомчій лікарні "Феофанія". Спочатку йшлося про діагноз гіпертонічний криз, потім про інфаркт.
Инфаркт миокарда.
Вранці Роману Насірову зробили операцію, яку не кажуть, перевели до анестезіології та інтенсивної терапії. У Феофанії суворий режим, навіть прокурора з підозрою пустили не відразу. Адвокати, щоправда, вважають, що підозру законно вручити не вдалося, бо Насіров спав.
Він був неконтактний. Неконтактний. З ним неможливо було встановити продуктивний зв'язок, поспілкуватися.
А от народний депутат Андрій Журжій вважає, що Насіров симулює.
Я піднімався наверх, і було чутно, як лікарі з ним розмовляли. Наскільки мені відомо, то слідчий, коли зайшли в палату, він закрив очі і робив вигляд, що він непритомний.
Вдень пацієнта змогли відвідати родичі. Це його тесть Олександр Глимбовський, бізнесмен, привітав зятя з днем народження. Насірову сьогодні тридцять вісім.
Ми його поздоровили з днем народження і якось намагалися якось підняти дух.
По обіді Національне антикорупційне бюро роз'яснює: Романа Насірова підозрюють у зловживанні владою і причетності до газових схем депутата Олександра Онищенка. Нібито давав відстрочку у сплаті податків, загалом було недоплачено два мільярди.
Суть підозри зводиться до того, що працівниками фіскальної служби приймалися незаконні необґрунтовані рішення про відстрочку платежів підприємств, бенефіціаром яких є пан Онищенко, до державного бюджету, внаслідок чого спричинені збитки в сумі близько двох мільярдів гривень.
Адвокат Насірова вважає, що НАБУ тисне на його клієнта з метою реваншу, бо прокуратура програла останній суд у справі Онищенка.
Ці дії, які проводяться на даний час з паном Насіровим, є відголоском, відгуком цієї гучної поразки, яку зазнала спеціалізована антикорупційна прокуратура і НАБУ. Правоохоронні органи, розраховуючи на якусь сенсацію, вдаються до таких дій.
Перший скандал за участі Насірова виник ще дві тисячі п'ятнадцятого. У головного фіскала виявили дві квартири в Лондоні, які він не зазначив у декларації.
Понад мільйон доларів, півмільйона євро, чотири мільйони готівкою в гривнях. Головний податківець країни задекларував фантастичні статки, квартири, маєтки, дорогі автомобілі, годинники і частину села на Чернігівщині. двадцять земельних ділянок в селі Количівка, це одна шоста загальних земель. Люди про це, щоправда, ні сном, ні духом.
Одну шосту села вашого скупив.
Перший раз чую.
Насіров.
А хто це вообще?
Знайом?
Раз купил, наверное, имел на это право.
А знаєте, взагалі чули про нього?
Ну, то, что по телевизору говорят, а что.
Роман Насіров провів дитинство у Чернігові, вочевидь, через це шукав землю поблизу. У Чернігові дотепер живуть його батьки, але сьогодні вдома ми їх не застали. Зараз його офіційний статус затриманий. Запобіжний захід мають обрати протягом сімдесяти двох годин. Адвокати сподіваються, що через хворобу Насірова процес відкладуть. А от з посади його вже відсторонили рішенням Кабінету міністрів.
Сьогодні міністр фінансів внесе свої пропозиції щодо відсторонення Романа Михайловича Насірова від займаної посади.
Виконувати обов'язки голови Державної фіскальної служби буде Мирослав Продан, дотепер заступник Насірова. Станіслав Фещенко, Неля Ковальська, Тетяна Фруктова, Олександр Романюк, Т С Н один плюс один.